Привіт.
Привіт. Який настрой на гру, які налаштування сьогодні?
Налаштування на гру бойові. Всі прекрасно розуміють вагу даних точок, які стоять у нас на кону, що команди Сельта, що в нас. Ми обоє займаємо серединку десь ближче до низу турнірної таблиці, тому боремося за середину. Гра, я думаю, буде напружена. От, бо хлопці молоді, хлопці з бажанням грають. А переможе найкраще.
За рахунок чого в минулому матчі вдалося так добре зіграти і в захисті розумно, і класно виходили в напад? За рахунок або тренування, або налаштування на гру. Що стало причиною, як думаєш?
Я так думаю, що це було налаштування на гру, тому що ми вибрали початкову тактику гри від захисту, тобто ми сіли в глуху оборону, і наше завдання було головне не пропустити. А далі на контратаках старалися підловлювати суперників. Ну, можливо, це десь місце трошечки вдалося. Результат виявився позитивним для нас, тому і тактика виявилася дуже удачною.
Дякую, гарної гри.
Дякую, дякую.